Президент України підписав указ про звільнення з посади начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая. Прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров прокоментував це рішення так.
Можу сказати, що, звичайно, нові керівники розглядаються, не можуть області бути без керівників. У випадку Луганської області керівником буде найімовірніше людина військова. Це і була мотивація. Як і раніше, є такий намір у всіх прифронтових або відверто фронтових, як у випадку з Луганською областю, регіонах, мати на посаді очільника саме людину військову.
В указі йдеться, що заяву на звільнення Сергій Гайдай подав сам. Своє звільнення він називає плановим.
дві тисячі двадцятий рік Луганська область нарешті почала ставати таким величезним будівельним майданчиком. Дороги нові, сучасні, яким, до речі, заздрили навіть європейці. Ремонти величезні в школах, в садочках, медична галузь. З'явились нові сучасні приймальні відділення в лікарнях. В нас з'явилось нове сучасне медичне обладнання. У нас з'явились десятки нових сучасних автомобілів швидкої допомоги.
Нагадаємо, Сергій Гайдай був головою Луганської обласної державної адміністрації більше трьох років. Призначив його на посаду президент Зеленський двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час робочого візиту у Золоте чотири.
У нас є призначення. У нас е, Сергій Гайдай, новий голова Луганської обласної держадміністрації.
За каденцію Гайдая влітку та восени дві тисячі двадцятого року стались масштабні лісові пожежі на Луганщині, внаслідок яких вогнем знищено було двадцять п'ять тисяч гектарів лісу, більше семи сотень приватних будинків, загинули сімнадцятеро людей. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яка провела розслідування та вимагала звільнити з посади очільника області. Станом на зараз Луганська область майже повністю окупована, під контролем України перебуває тринадцять населених пунктів. Окрім Гайдая, президент Зеленський звільнив з посад голів Одеської та Хмельницької облдержадміністрацій.
Луганщина, я дякую тобі. Дякую за те, що ти тримаєшся. Я вірю в нашу перемогу. Я дякую кожному, хто зробив свій внесок в прискорення нашої перемоги. І я знаю, що Луганщина відновиться.
Владислав Уколов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.